Це символізує канал, по якому нічого не показують, закритий канал, тобто картинка, яка <laughs> на телевізорі, коли там немає програми. Тобто це такий своєрідний наш протест проти тиску влади на телеканали, які хочуть забрати частоти, хочуть закрити.
Якщо далі зараз влада не зупиниться, то все, що ми матимемо в майбутньому, це або цензуровані канали, або закриті канали. І відповідно на фоні цього медійного простору виступатимуть митці, тому що, е, окрім як вийти на вулицю і просто говорити, іншого способу передачі інформації людям просто не буде.
Від цього дня дуже багато залежить. Залежить, чи будемо ми мовити далі, чи будемо ми робити журналістські розслідування, чи будемо ми казати людям правду. Бо від рішення суддів, від розчерку пера зараз залежить, матимемо ми таку можливість і не матимемо. А слід за нами, чи матиме таку можливість більшість каналів по цій країні, які не лояльні до влади, які не дослухаються до неї, які досі вміють критикувати, які досі вміють говорити правду. Сьогодні вирішуються долі не тільки ТВІ і П'ятого каналу, а й взагалі медіа по країні. Бо як трапиться сьогодні, це стане і тенденцією на майбутнє.
Для мене, ну, П'ятий канал – це взагалі якби образ свободи. Ну і ТВІ я його менше дивлюся, але я знаю там багатьох журналістів, тобто е, тут якби е, зачепили святе, це раз. А друге, от, будь, ну, для мене взагалі е, будь-який натиск на будь-яку свободу, будь-який наступ, будь-яке прагнення кому, кимось сказати, комусь що робити, є неприйнятним. Тому що, ну, якби, будучи якимось митцем, письменником, я розумію, що якщо почнуть з маленького і ми їм це дозволимо, то потім притиснуть все, і в нас не буде нічого, і всі будуть ходити в команді і в строю. О, тому всі акції, які спрямовані проти утисків на свободу будь-якого виду, я підтримую і зроблю все, що можу.